Ой, ой. ой-ой, Так, ну, про копалини ми вже знаємо. А може, все ще буде добре, може копалини ще буде домовлення? Я вже говорила вам про копалини. Розробляти копалини дуже коштовно. Ніхто не може, навіть Данія не може. Треба, щоб було багато грошей. Це тепер, може, тільки ЄС, Чайна, а колись міг Совєтський Союз. Розробляв копалини, розвалився Совєтський Союз і копалини. Я там на зброю зосталася Рафі. А всі, хто розробляли своїми мозолями, як ці раби на плантації, ми залишилися з нічим. Ну і що? І зате вони заможні, зате в них все є. От. А тепер вони, вони, вони самі вони самі, ці Арафія, вони не можуть, вони нічого не розробляли самі. Тепер вони хочуть, щоб Штати у них розробляли. Вони розуміють, в них не, не, не досить, немає технологій, коштів. Немає для цього. Немає ні в кого. От. Ну, у Тайвані допомогли Штати розробляти. То вони тепер Тайвань номер один по цим ліці. Карта Judgment, карта Страшний Суд. Вона говорить, що нема справедливості на землі. Не шукайте її, немає. Ну немає її. У Совєтського Союзу були раби. У Америці є шалені гроші, в Китаї є раби. І ці, ці три країни. Могли розробляти копалини. Тепер Совєтського Союзу вже немає. І все. У них немає вже цього. а залишилися дві країни. І тепер, оці про копалення, це йдеться боротьба, війна між США і Чайною. Тут у нас карта смерть. От, слухайте, що за людина? Я, він дивиться, що я чим займаюся. Я дивлюся в вікно, і він до мене стукає. Ну, як то йому не стидно? Ну, як це можна до мене стукати, як, як я? він бачить мене в вікно, що я займаюся. Він хоче щось мені нав'язати продати. Я не буду, не буду відкривати двері. Так, тут у нас а, смерть, карта смерть. Дивіться, старший аркан Judgment і старший аркан смерть. Що я можу сказати про це? Про було б непогано, якщо б в країні розробляли копалини. Нам було б від цього користь, бо ми самі ніколи не зможемо їх розробляти. Ніхто не може їх розробляти. Бо ці рідкісні метали це дуже коштовна річ. Було б непогано, але Зеленський не, зроб... не зміг зробити діл, бо він хотів гарантії безпеки. Зразу все. От він, як актор, як... якому теж дуже везло ну, повезло в житті. Він хоче все і зразу, Ну, які шалені гроші він заробляв? Почав він із Хрущовки, як всі ми. аж яким він став, розумієте? Він привик все і зразу, все і зразу. Він хотів, щоб там було все оговорено, і, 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 і безпека, і все, все в тому. Там було тільки прокопалення. Зроби перший крок, потім буде другий робити. І знов пішов мораль читати в Білому домі, тому хто і так все розуміє, а хитрий як лист, цей Трамп. Його спровокував мораль читати йому, що хто агресор, хто жертва. Та ми там все, все знаємо. Що І ти... ще один раз це говориш. Кому ти говориш? Той, хто тепер на боці рашки, кому ти говориш це все? Ну і що тепер буде? Погані справи. Дев'ять Кубкова. Хороша карта. Дев'ять Кубкова це карта, коли а, Dream. Другім, як то сказати, українською мрією здійсниться, то я бачу, що, мабуть, і ми зможемо а, заключити той договір з, а, з Штатами. А може, ж Зеленський хоче піти і не знає, як піти? А може він не хоче піти? І він ж говорить, я піду, коли буде гарантія безпеки. Ми приїхали. Якщо війна буде 10 років чи 20, він ж 20 років буде сидіти. Ну, не треба Україні більше президентів. Ну, не один президент не зробив свою роботу. Нам треба просто коаліційний government. Це, це треба все змінити. А, чи піде влада на це? Може піти. Бо вони вже наїлися, вже собі кишені на, на, на наповнили. А може і не піти. Тут карта повішений. Ну, оте, 5-50, 50 як то говориться, так? 50 50 карта повішений. А повішений ще показує на копалине, вона показує на... Що в ґрунті є, вниз, То слухайте, тут такі карти, що може, може таке бути, що. О, бачите, з одного боку, смерть і джаджмент. Ну, то може, все зрозуміло і про Трампа, і про Зеленського. Ми все, всі це все, все знаємо. От. Може, це говорить, що його, його зеленському кар'єра його е на ній хрестоїть все. І тут е хтось новий буде. Ну Не треба нам нового одну людину, особливо за часи війни. Бо за часи війни одна людина буде обов'язково автократом, обов'язково буде красти. І взагалі у нас уряд все одно буде красти, бо він так, як, як, такий, як така бочка, де вже щось таке знаєте, де все все одно буде все однаково робитися кислим. А тут карта башта чи вежа, бачите? Вона говорить, що треба зруйнувати. Цей інститут президентства в Україні, ну його просто він, він себе не виправдив. Не виправдив себе цей інститут президентства. Двійка Кубкова. Ну, це, мабуть, ми і партнери з Європи, але Європи теж не можна розробляти у нас копалини. Він думає Зеленський, що він піде Європу, йому допоможе. Ні. Бо це дуже коштовне, немає в Європі на це коштів. Якщо б у них були, вони б свої розробляли. Тільки в Америці є такі зайві кошти. Ну і в Китаї, хочете до Китаю, шістка, шістка мечова. Ця карта Ескейпінг вона говорить, що, мабуть, іще не все втрачено, можна буде ще заключити це домовлення, якщо Україна тепер скаже Зеленському, так, тобі треба йти. Бо ти вже зіпсувався, ти не зміг, тобі треба піти. От виправдання на Fox News нічого не дасть, йому просто треба піти. Так, це вимоги ворога не можна потукати ворога, а я скажу, що йому треба піти, спробувати щось інакше, подивитися, чи буде. Може, залужний зробить коаліцію, але він, ну він не хоче. Йому воно не треба. Жінка його вмоляє, щоб він не робив такого, щоб він думав про себе, про своє здоров'я, бо здоров'ю залужного не дуже. От. В нього холестерол високий, в нього серце нездорове. Не я знаю, бо я знаю людей, які знають його жінку. Не недобрий. Він він тепер лікується. Він на статинах серйозних, так як я на статинах серйозних, він лікується. От. У нього і з діабетом, там на межі. На межі вже був. Вже був тепер. Знова може бути цукор високий. Ну, погане в нього здоров'я. І чи піде він, ну, жінка не хоче, щоб він йшла йшов. А якщо жінка не хоче, щоб він йшов, то, мабуть, він і не піде. Ну добре, на що нам вже герої вже в нас були? Він був героєм, зробив, що міг. Тепер нам просто потрібна коаліція з опозицією, вся коаліція разом. І наглядачі з Фінляндії, з Тайвані, бо Тайвань має дуже багато досвіду, північно, північно, ні, Південна Корея. Це все нам треба. Так. Чи будуть продовжуватися перемовини з, Раш... з Раша, так? U.S. і Раша. The Chariot це карта війни. Тут карта закохані, шостий старший аркан. Я візьму три карти. І Чотири і жезлова. Чотири жезлова карта стабільна. І закохані новий рівень. І карта The Charріot, карта війни, просування вперед. Я бачу, що будуть. Продовжуються перемовини. Вони можуть полагати копалень. От. Можуть продовжувати домовини, перемовини. Що з Америкою буде? Карта зірка. Ну нічого з Америкою не буде. Це тимчасове таке в них. Криза така. Цей президент багато що погано зробить, і їм дуже, дуже, дуже тяжко буде жити з цим. Бо Тарифс можна ввести, а їх відмінити як санкції, дуже тяжко. А ця карта Temperance, Помірність. Вона говорить, що фокус у них тепер на тому, щоб зоставатися зіркою в світі, щоб керувати світом, щоб бути номер один. У них ця проблема. Як ти номер один, то в тебе великий стрес там ну, бути номер один і не втрачати свою позицію. А і вони і так її не втратять. Бо такі карти вийшли. позиція у них буде номер один. Кажуть, що це кінець Америки. Ні, це не кінець Америки. Це не кінець Америки. Імператор, у них свій імператор, тепер такий Newborn Christian. Вони всі прославляють свого нового імператора. У них все йде так, автократія, все йде. Ну, погано, ну, звісно. Що погано, кого вони вибрали? І ще й дуже лякає людей. Тут трійка жезлова. злова, це дорога, шлях. Ну, довгий шлях. Довгий шлях. Чотири роки тільки почалося все, що ви хочете. От, копалини вони можуть мати якийсь документ з рефі про копалини, можуть підписати, він може це навмисно зробити. О, це може бути. Але ну, підписати це ще не значить зробити, так? Це ще нічого не означає. Він підпише, що хоче, бо він він там а, бореться з Китаєм. Якщо він пише, підпише з Орефію про купалини, то Китай не може ці купалини захопити. Китай теж хоче зароб... захопити їх. Щоб розробляти там, він вже розробляє, я бачу, що Китай вже розробляє багато чого. Тому така ситуація. Тому і Зеленський дуже посвариться з Зеленським, щоб Ірашка пішла на ним з ним з говір, покопали, не ознавація, копали, не копали. Дик, дик, дітка, дик, тепер копай, дітка, дєтка, купай. Дрил копай, дик, дрил. І все це одне і те ж. Що в нього є, ну, розвідка йому вже донесла, що Китай вже зайшов, вже щось там розробляє якісь, якісь цінні, рідкі а, елементи, мінерали, метали. От, китай вже розробляє, і він знає, що йому треба туди зайти, щоб йому туди зайти, він вирішив дати і тим, і тим цей документ, а, контракт. З він зразу відкинув, бо він розуміє, що в Україну не поїдуть підприємства. Ну, не поїду, бо там він найде. Який підприємець поїде, щоб, як у ньому немає гарантії безпеки? От тут таке замкнути коло. В Україні немає гарантії безпеки. Підприємство все одно підприємство, в Штатах ну, немає державних підприємств. Бо держава в демократичній країні тільки для того, щоб регулювати все. Держава, яка має підприємства, це не демократична держава. В Україні три тисячі державних підприємств. Все, це їм все сказано. Якщо би, наприклад, поліцією, медициною і так далі дорогами управляли корпорації, то там погано було. б. Бо який бізнес працює, всілякий бізнес працює з позиції конкуренції, а не з позиції нон profit Тому такі всі галузі робить, керує а, держава, демократична держава, щоб було нон profit щоб ніхто не вигравав, щоб тільки вигравали люди. А все, що стосується бізнесу, це про profit. Про, а, а, ну, що таке профет? Як то не можу сказати слова, слова такі, не мають таких слів. Профіт, ви знаєте. От, І коли, якби поїхали до нас, підприємства з Америки, про Копалине, то вони були про профіт. А вони не поїдуть. І Трамп знає сам, що не поїдуть, бо немає гарантії безпеки. Тут замкнуте коло прийшов цей значить, наш цей. Просто-просто людина не зріла, не з досвіта і почала кричати про гарантії безпеки. Про які гарантії безпеки можна говорити? Хм? Якщо небезпечно в Україні? Крапка. Небезпечно крапка. І Трамп розуміє, що не поїдуть підприємства, підприємства і бізнесмени в Україну, щоб робити ці копалини, не поїдуть. А Рашку поїдуть. Борашка їм дасть гарантій безпеки, у них атомна зброя є. Вже більше гарантії безпеки, чим атомна зброя, немає. І Трамп подивився: так, така ситуація: Китай уже війшов в Ерефію, вже розробляє. В нього, як то сказати, last call. Йому тепер треба зробити ці домовленості з ерефією, і зате треба було підставити Україну, щоб сказати, що Україна не хоче миру. Він підставив його і Зеленський повівся. Щоб тепер розробляти це все з Рашкою. Рашка виставила йому вже проєкт на Копалини. І це було з Трампом до договорення, бо вже коли вони були і в Сауді Аравії, і тепер в Турції. Це все було все було зроблено. А Україну просто розвели. Як знаєте, скористувалися Україною все, щоб бив привід заключити той контракт з Рашкою. Щоб був привід сказати, Україна не хоче миру. Все. А, а війна ж вона о, і почалася о, за те, щоб о, робити бізнес на олія, там все таке. Так, У нас з Ерефією ми конкуренти були. Ну, В нормальних країнах конкуренти, кожний конкурент кращу працю, робить кращий продукт і виживає сильніший. Ну, а у Мафії, нам мафія на другу йшла. Виживає той конкурент, який знищить іншого конкуренту. Ну, це воно таке є. І п'ята колона за те й пустила їх до нас. Все. А люди страждають. Ну тут я вам розказала, як я бачу. Як ви бачите, пишіть. Для України дуже погані новини. Дуже-дуже погані новини. От. А ви бережіть себе, свою родину. Це головне. І я тут для того, щоб ви зрозуміли, що вам треба берегти себе і свою родину. Бо не можна бути жертвою в своєму, в своїй п'ятій колонії, в своєму уряду жертвою, не можна даватися жертвою на ворога, не можна давати жертвою на ЄОС, жертвою на, на всіх, не можна даватися. Треба, треба захищати родину. Я знаю, багато хто з моїх вже друзів виїхали. і Потреба берегти дітей. Все. Ой, що буде, всі вийдуть, всі не вийдуть, не поїдуть. кожного своя доля. А ми будемо бачитись. Бережіть себе. Слава Україні, героям слава. героям нашим захисникам. І дай Боже, щоб ми не знайшли можливість зробити нову коаліцію в нашому уряді. Бо вже дійшло до того, що він також людей обманув своїх, що люди готові з ним бути до кінця. Тепер йдеться про копалине про бізнес, про економіку, а він тут не сильний. Не сильний. Він такий сильний, щоб пило в очі а, приснути. Це він сильний. Але здається, що і в цьому не сильний, бо не вміє себе в руках тримати. Отаке От все. Ну так не робиться на Заході. Якщо людина дурна тебе ображає, ти не можеш з нею сперечатися, ти просто. Вона сама себе показує, що ти сперечаєшся. Треба йому вивчити, було, як на заході себе поводять, бо він захитними менталітетами справу має. Він же не вивчив. Він думає, що ми повинні своє нести. Ну, що ти хочеш щось від людей, то що ти своє несеш? Таке. Бувайте здоровенькі. До побачення. От, от, бачите, що вийшло, мої дорогенькі, на 11 й рік війни, 11-й це номер в нумерології, такий мастер-номер називається. На 11-й номер завжди щось вирішує. Тут папа, ну, папа теж у нас вже хворий, так? цей папа Куменяка. Папа це інфлюенса. Якщо б він сказав, що повинен бути сказати, що напали на слабкого. І весь світ повинен захищати, на кого напали. Так завжди було. А він цього не сказав. Він не зробив свою місію. І тут пікова дорога, піковий туз, і у папи. Ну, цей папа віде в історію як кому... комуніст, папа, який хотів і нашим, і вашим. Він так повіде в історію. Завжди, а що такі, що такі ці папи були? Ну, на мій погляд, найкращим був Іоанн Павел ІІ, який говорив, що комуняки це а, сатанізм. І він був правий. Хоча він не був християнином зовсім, він був філософом. Але, на мій погляд, філософ краще, ніж цей християнин. Ну, тут про папу йдеться, мабуть. А, кубковий туз і карта місяць. Ну, карта місяць це карта брехні. А, це карта туману, обману. Це коли папа грав на руку агресора. Тут чітко-видко це. От, чотири Кубкова. Що то про папу ну, скажу пару слів ще, хоч він вийшов, то скажу про нього. Паства його любить, Паства його за нього тепер хвилюється. Ну він вже літня людина. От у нас вісім жезлова говорить, що. Ну, він ще буде правити, він ще буде правити якийсь час. Ну, Які в нього лікарі найкращі в світі, так? Він говорив, що я хочу показати світу, що усі страждають, і я страждаю, і не, тут немає а, не сильних, не слабких в світі. Всі страждають. Але ж слухайте, нормальну людина вже б не витягнула, а його витягнули. Не каже, він, який він їх всі? Ну, їх всі. Які, які лікарі його витягували, що вже витягнути не можна було його витягнули. То Хіба це все це, це, э, ліцемір, як говорити? Я не знаю, як сказати українською. Напишіть, як це буде ліцемір. Це з ліцемір. Отаке таке воно все.